Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ком крапка U A. В даному відеогляді надамо вашій увазі конденсаційний газовий котел від компанії Bosch, а саме модель Condens тисяча двісті W. Якщо ви шукаєте ефективність, комфорт та економію, ця модель саме для вас. Отже, давайте подивимось, які переваги він може запропонувати. Спочатку розглянемо комплект постачання, в котрий, окрім самого котла, входить монтажна планка, комплект кріплень, інструкції, монтажний шаблон, електричний кабель та гарантійний талон. Система димовідведення в комплект не входить, так як підбирається окремо, проте в більшості випадків вам підійде комплект А З Б дев'ятсот шістнадцять. А якщо вам потрібна більша довжина труби чи інший тип системи, наші менеджери з радістю вам допоможуть з розрахунком та підбором. Котел Bosch Condens тисяча двісті W має максимальну потужність в режимі опалення двадцять чотири кіловати. Важливою перевагою буде модуляція потужності від п'яти цілих двох десятих кіловати до двадцяти чотирьох кіловат або один до п'яти. Це означає, що і в квартирі сорок квадратних метрів, і в будинку двісті п'ятдесят квадратів цей котел буде працювати максимально ефективно, так як в автоматичному режимі налаштує необхідну потужність. Завдяки втіленню конденсаційної технології коефіцієнт використання палива в цій моделі досягає ста семи відсотків, а в температурному режимі тридцять шість тридцять навіть цілих сто дев'ять. В режимі приготування гарячої води потужність даного котла складає двадцять чотири кіловати, що дає нам одинадцять літрів на хвилину при дельті тридцять градусів. Про основні технічні характеристики ми вам розповіли. Перейдемо до особливостей. Плата котла Condens тисяча двісті має функцію погодозалежного управління. Це означає, що котел автоматично змінює температуру в системі опалення в залежності від температури на вулиці, що також зменшує витрати газу. Для реалізації такого режиму потрібно замовити додатковий зовнішній датчик. А максимальний рівень економії може бути досягнуто, якщо котел буде працювати в погодозалежному режимі з додатковим точним контролем температури в приміщенні. Для цього в компанії Bosch є цілий ряд регуляторів як з дротовим, так і з бездротовим підключенням. А для найбільш вибагливих користувачів підійде розумна система керування опаленням Bosch Easy Control. Вона складається з основного термостату та ось таких радіаторних термоголовок. Після налаштування даної системи користувач може за допомогою зручного застосунку Bosch отримає доступ до багатьох корисних функцій, серед яких встановлення бажаної температури в кожній кімнаті, створення часових програм, а також відображення інформації про витрати газу. А так як це розумна система, вона може в автоматичному режимі відслідковувати ваше місцезнаходження, знижувати температуру в той момент, коли ви не вдома, та підготувати комфорт та затишок до вашого повернення. Про особливості та можливості автоматики ми з вами поговорили. Пропоную розібрати даний котел та подивитись, що всередині.
Котел виглядає дуже якісним, продуманим та надійним. Одразу бачимо основний теплообмінник. Він виконаний з нержавіючої сталі. Теплообмінник на гарячу воду повнорозмірний та має шістнадцять пластин. Також виконаний з нержавіючої сталі. Основні компоненти, такі як модульований вентилятор, циркуляційний насос, газовий клапан, тут від провідних європейських виробників. До речі, циркуляційний насос має прямий зв'язок з платою для кращої модуляції потужності. Вбудований розширювальний бак має корисний об'єм шість літрів. Електроніка котла виконана дуже надійно. А ось ми бачимо окремий неінтегрований в плату трансформатор розпилу. Саме таке його розміщення забезпечує додатковий захист електроніки. З основних систем безпеки ми бачимо клапан скидання надлишкового тиску, автоматичний розповітрювач, захисний термостат теплообмінника, а також в котлі Condens тисяча двісті W присутній цілий ряд захисних функцій, виконаних на програмному рівні. Наприклад, котел автоматично обмежить температуру подачі у випадку падіння тиску в системі опалення. Загальні враження про котел від компанії Bosch Condens тисяча двісті W наступні: високі показники ефективності, втілені технологічні рішення та якісні комплектуючі дозволять йому стати чудовим рішенням в своєму сегменті. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка U A. Вони з радістю вам підберуть саме те обладнання, що необхідне безпосередньо під ваші завдання та застосовується для вашого комфорту. На цьому наразі подякував, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. А якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!